Розділ два п'ять. Початок навчального квесту. Ця людина, мабуть, дуже потребує грошей. Так, Лан Леле був розлючений, навіть у флагманських магазинах, під іменами майстрів-тренерів, які забезпечували всебічний догляд і могли вважатися одним із найкращих у місті. Плата за утримання домашніх тварин ніколи не була б такою високою, як тут, але що, чорт забирай, не так з цим пошарпаним магазином. Подивіться на навколишнє середовище, тут чисто, але вітрина вузька, маленька і зношена. Він розташований зовсім не на проїжджій частині. Місячна орендна плата може навіть не перевищувати три тисячі. Як цей магазин може конкурувати з відомими флагманськими магазинами? Лан Леле вважав, що цей власник вирішив або не займатися бізнесом, або укласти одну угоду, а потім закритися на довгі роки. Він намагався видоїти з них гроші, видавав бажане за дійсне. Індінь, ходімо, цей власник, брудний спекулянт, майстер здатний тренувати цього блискавичного щура, напевно. Той, хто ніколи не матиме з ним нічого спільного. Лан Леле подивилася на Супін, її рот практично пішов піною. Вона без вагань закликала Суяніна піти геть, але Суянін вчинила інакше. Вона спантеличено запитала Супіна: «Сер, востаннє, коли я приходила сюди, обслуговування не було таким дорогим, система догляду була неатестованою. Природно, що ціна має зрости», спокійно відповів Супін. Система догляду була покращена. Суянін на мить застигла в подиві, потім в її очах з'явився блиск, і вона з радістю сказала: «Догляд за домашніми тваринами в пансіонаті кращий, ніж у притулку. Чи не означає це, що тварина може навчитися більш складним домашнім навичкам?» Звичайно, ні, не подумавши, відповів Супін, що обличчя Суяніна вкрилося знаками запитання. Я просто тренував цього маленького хлопця деякий час, поки був на роботі. Його зміна була повною несподіванкою. Супін зберігав пряме обличчя. Зараз, звичайно, я вже не маю такої розкоші, як вільний час. Якщо ви хочете залишити своїх домашніх улюбленців на перетримку, то це все, ніяких тренувань не передбачено. Суянін зрозумів. Сер, ви нарешті визнали це, це ви допомогли дресирувати мого блискавичного щура, сказала вона, хихикаючи. Я вже визнав це раніше, зауважив Супін. Все не те саме. Суяньїн зловтішалася, залишитися було правильним рішенням. Вона поспішила з наступним питанням. Ну, сер, які переваги може принести нинішній пансіон для домашніх тварин? Вона вважала, що повинні бути якісь причини, щоб пояснити високу ціну. Супін не був ані ворожим, ані дружнім, лише покращення конституції тварини та її здатності до розуміння. Якщо тварина сама по собі досить кваліфікована, то існує низький шанс еволюції, але не більше того, якщо ви хочете, щоб домашні тварини навчилися домашнім навичкам від такої опіки, ви будете тільки розчаровані. Він говорив правду. Зрештою, одні лише переваги, які приносять доглянуті ручки, були б цілком гідні тієї ціни, яка за них стягується. Якби йому довелося додавати ще й навчання, він би і так втрачав гроші, Суяньїн сказала.
Пох її підвели, але вона не дуже засмутилася. Зрештою, їй вдалося підтвердити, що її блискавичний щур проходив навчання саме в цьому магазині. Одного цього факту було достатньо, щоб зробити її щасливою. Принаймні, вона знайшла причину змін у своєму улюбленцеві, що врятувало її від цієї заплутаної ситуації, лише покращення його здатності до розуміння та конституції. Лан Леле скептично подивилася на Супін, хоча Супін і визнала, що зміни у блискавичному щурі були пов'язані з цим магазином, і все одно було важко в це повірити. Після того, як Супін розповіла про переваги послуги пансіону для домашніх тварин, її скептицизм ще більше посилився. Всі слова використовувалися практично у всіх рекламних оголошеннях зоомагазинів. Зрештою, щось таки було, силу розуміння і конституції неможливо виміряти чи перевірити, якщо тільки масштаб покращення не є великим. В іншому випадку, хто міг би сказати, чи покращився характер і сила розуміння домашнього улюбленця, чи ні. Все. Чи можу я попросити вас знову тренувати моїх вихованців для мене? Суянін з нетерпінням подивився на Супінга. Після того, як Супін зробив вступне слово, вона вже не була зацікавлена в інтернаті для домашніх улюбленців. Зазвичай люди залишали своїх домашніх улюбленців у пансіонаті лише тоді, коли у них було занадто багато домашніх тварин, про яких потрібно було піклуватися. Наразі вона була вільна і могла сама їх годувати, а також тренувати їхні бойові навички. Тренувати їх Супін вже збирався відмовитися, коли почув голос системи виявлення клієнтів, які потребують дресирування домашніх тварин. Послуга дресирування домашніх тварин стала доступною заздалегідь. Господар може приймати замовлення відповідно до встановленої ціни на послуги дресирування домашніх тварин. Після підказки з'являвся прайс-лист, схожий на меню, із зазначеною вартості різних рівнів послуг з дресирування для тварин від першого до третього рангу вартість навчання становила десять тисяч монет, для вихованців з четвертого по шостий ранг вартість навчання становила сто тисяч монет, для вихованців з сьомого по дев'ятий ранг вартість навчання становила мільйон монет, для королів звірів. Вартість навчання становила десять мільйонів. Пункти для вихованців від четвертого рангу і вище були зафарбовані сірим кольором, що означало, що Супін не міг приймати такі замовлення. Наразі він міг тренувати лише низькорангових вихованців від першого до третього рангу. Умовою переходу на наступний рівень тренування є тренування вихованця низького рангу зі здібностями, оціненими вище середнього. Супін не знав, що сказати, коли побачив вимогу розблокування. Це було важче, ніж заробити мільйон монет, проте ця вимога розблокування входила в рамки його основного квесту. Тобто, коли він завершить основний квест, він зможе розблокувати послугу навчання другого класу, поки буде його виконувати. Все, Суяньїн покликала його. Коли помітила, що він відволікся, Супін повернувся до тями і кивнув їй. Тренування, так?
Наразі магазин приймає лише низькорангових вихованців від першого до третього рангу, а плата за тренування становить десять тисяч за одне заняття, десять тисяч. Суянцін порахував, ціна була трохи зависокою, але вона здавалася більш нормальною, ніж ціна за ручку для медсестер. Зрештою, послуга навчання сама по собі була найвищою з усіх послуг. Верхньої межі не було встановлено щодо того, чи будуть ці гроші добре витрачені. Вона мала б побачити ефект після тренінгу, маючи прецедент блискавичного щура. Суянін вірила в цей магазин. Навіть такий неповноцінний домашній улюбленець, як блискавичний щур. Якби другого блискавичного щура не вдалося навчити, це було б більш ніж варте того. Тоді я знову навчу блискавичного щура. Суянцін прийняв рішення після деяких роздумів. Лан Леле був здивований цим. Інцін, ти хочеш знову тренувати цього малюка? Він і так чудовий. Я не думаю, що він зможе прогресувати далі, якщо буде більше тренуватися. До того ж, за кілька днів розпочнеться друге коло матчів. Цей малюк тепер твій козир. Якщо тренування підуть не так, як треба, ти будеш у повній дупі. Суянін похитала головою. Я не планую випускати блискавичного щура на друге коло змагань. Він вже перевершив себе. У другому раунді гравці визначаються за допомогою щасливого жеребкування. Мій опонент постарається максимально використати ці дні, щоб знайти способи знищити мого блискавичного щура. Відправляти його туди знову не буде особливого сенсу. До того ж, інші мої вихованці на той час вже одужають і більш ніж достатньо, щоб я пройшов у другий раунд. Але на деякий час Лан Леле втратила дар мови, їй просто стало не по собі. Супін кинув погляд на Лан Леле, а потім запитав дівчину, що стояла перед ним. Ти вирішила? Суяньїн кивнула і рішуче сказала. Блискавичний шу, звичайно, сплатіть плату спочатку. Супінг кивнув, система раптом вискочила з оперативним повідомленням. Господар запустив побічний квест отримати замовлення на навчання вихованця, збирати чи ні. Супін був приголомшений. Цей квест був несподіванкою. Він одразу ж зібрав його в голові. Успішно вступ до квесту. Ідеально виконати перше замовлення на дресирування домашнього улюбленця та отримати гарний відгук від клієнта. Вимога квесту – будь-яка послуга, що надається магазином, повинна бути кращою з кращих. Господар повинен натренувати вихованця і подвоїти початкові дані бойової сили. Обмеження часу на тренування. Клієнт не має такої вимоги. Нагорода за виконання квесту. Три елементарні силові гранули. Супін втратив дар мови, коли прочитав вимоги подвоїти бойову силу вихованця. Бойова сила блискавичного щура вже була оцінена в три шість. Щоб подвоїти її, бойова сила повинна бути сім два. Так, це був би вихованець, який міг би зрівнятися з сьомим ранговим гравцем.
Вихованці сьомого рангу були просунутими вихованцями, і їх було небагато, і вони були далеко один від одного. Ті, хто міг контролювати просунутих вихованців, були просунутими воїнами бойових домашніх тварин, які вважалися видатними серед першопрохідців рейнджерів. Наразі, чи мав він тренувати низькорангового блискавичного щура до такого рівня?